Ранку ми з України. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня. Це виноградник Яремаки Анатолия, місто Кривий Ріг, Україна. Знімаємо сорт винограду Блян, це селекція Болгарії. Це кишмиш третього класу, що стандартно для болгарських безнасінневих сортах. Більшість з них мають як для безнасінневих сортів величезну ягоду та грону, але з рудиментами, які візуально видно в ягоді, але які при вживанні не акцентують на собі уваги і майже не відчуваються. В характеристиках бляна то у нас кущ це щеплений, це вже п'ятий чи шостий рік плодоношення. Використовуємо його як чисто для сушки на родзинки, які виходять відмінної якості. Сорт сильнорослий, щедрий, як ви можете бачити, на врожай. Грона помірної щільності, ягода ніколи не давиться. До тріску та гнилий стійкість хороша. Вага грон біля сімсот-дев'ятсот грам. Вони доволі такі важкі, як для кишмиша. Ягоди тут вагою вісім грам, м'якоть у них щільна, хрустка, шкірка при вживанні не акцентується. Смак гармонійний. Основне призначення бляна – це сушка на ізюм, але можна також і ним і торгувати. Грона важкенькі, що важливо на ринку. Морозостійкість тут десь мінус двадцять два градуса.